Коломиянам презентували новий випуск всеукраїнського літературно-художнього і громадсько-політичного журналу «Перевал». Про видання розповіли представники редакційної колегії та автори-письменники. Запросили на зустріч і наших журналістів.
Літературно-художній і громадсько-політичний журнал «Перевал» – це перше мистецьке видання на теренах незалежної України. Ще в 1991 році читачі побачили перший номер видання. Відтоді журнал став осередком мистецького руху в Україні. Він об'єднує не лише майстрів слова, а й художників та науковців. Ділиться успіхами головний редактор журналу «Перевал» Ярослав Ткачівський.
Мені вдалося поєднати не тільки письменників Прикарпаття, майстрів слова і початківців літераторів. Я це вважаю, що це є нашою перемогою, аби молоді почували себе вільно. Звичайно, аби не заслабли зоряною хворобою, але щоби вчилися і шліфували своє перо. І якраз таку змогу ми надаємо у нашому журналі. Поєднав письменників не лише Прикарпаття, але і перо Шевченківського краю, було в нашому часописі письменники Черкащини. Є письменники Польщі, Білорусі, Сполучених Штатів Америки, Німеччини.
Ярослав Ткачівський очолює видання кілька останніх років. За цей час читачі побачили кілька тематичних номерів, приурочених творчості видатних письменників чи вагомим літературним подіям. До слова, випуск, присвячений 200-літтю Тараса Шевченка, визнали в мистецьких колах найкращим в Україні проектом про творчість Кобзаря.
Єднання творчих спілок дає нам змогу робити цікавим наш журнал. Кажу не для похвали, не для самопохвали, це на рівні столичних митців і, зокрема, в Національній спілки письменників про часопис «Перевал» сказали, що це найкраще число, яке було випущено до ювілею Кобзаря.
На сторінках видання публікують твори як і визнаних письменників, лауреатів міжнародних та всеукраїнських премій, так і дають слово молодим авторам. Адже саме через публікації в періодиці початківці літературної ниви вдосконалюють свій талант, переконаний голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран.
Коли є отакі журнали, такі острівки культури, то і острівки літератури, це означає, що це життя літературно-культурне триває, що це відбувається шліфування талантів, бо шліфування таланту відбувається на сторінках періодики, а не на книжках, бо хто шліфується на книжках, той робить помилку. Розумієте? І найголовніше, ми завжди намагаємося бути в темі сучасного життя. Журнал, який випадає з контексту сучасності, потреб сучасності, запитів сучасності, то він є архаїчним.
Цікаво, що у журналі «Перевал» свої твори публікувала білоруська письменниця українського походження, уродженка Івано-Франківська Світлана Алєксєєвич, цьогорічний лауреат Нобелівської премії у галузі літератури.